Технологічні, комфортні і, головне, великі. У Івано-Франківську презентували новенькі кобри, які вже невдовзі курсуватимуть вулицями міста. Це дванадцять комунальних автобусів, котрі місто придбало в турецької фірми «Галерус». Якщо порівнювати з вітчизняними «Богданами», то цей транспорт дещо більший. Загалом один автобус може вмістити понад сотню пасажирів. Однією з особливостей турецьких кобр є ось ця центральна зона автобуса. Вона більша, до прикладу, ніж у «Богданів». Також тут чимало технологічних новинок, от як ю ес бі-порти та навіть камери спостереження. Виробники запевняють, що ці автобуси будуть зручними як для водіїв, так і пасажирів. Мовляв, тут є пічки, які зігріватимуть взимку, а літом повітря охолоджуватимуть кондиціонери.
For passenger comfort inside, we have a twenty-six passenger seat located very uh, nicely and gently.
Для комфорту пасажирів всередині ми маємо двадцять шість сидячих місць, розташованих дуже зручно.
So it's uh, the standing position inside with uh, handbars and the handles inside.
Позиція для стоячих місць обладнання поручнями та додатковими пристроями, тому це дуже комфортний автобус. До того ж він не буде мати жодних вібрацій під час руху.
So it's a much more comfortable bus and have no vibration inside.
Частина е, компонентів е, обшивки зроблена з алюмінію. Це, це важливо з точки зору, знову ж таки, захисту від корозії, оздоблення салону, освітлення, е, сидіння, різні, скажімо, фурнітурні речі, вони тут суттєво, суттєво якісніші і кращі.
Загалом дванадцять турецьких автобусів обійшлися місту в понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. В мерії пояснюють, поєднання ціни і якості виявилося оптимальними.
Ми з Віталієм Голотюком попередньо їздили теж до Туреччини, дивилися автобуси, ну і прийняли тоді рішення, щоб була альтернатива, тому що дуже мало виробників сьогодні українських, має бути конкуренція, має бути альтернатива, тому сьогодні ціна і якість нам прийнятна, тому прийняли рішення закупити дванадцять автобусів.
На вулиці міста новенькі кобри вийдуть вже з понеділка. Вони обслуговуватимуть новий комунальний маршрут номер п'ятдесят п'ять, який сполучатиме Крихівці з другою автостанцією. Втім, в електроавтотрансі кажуть, що згодом транспорт курсуватиме й в інших керунках. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.